Друзі, всім привіт! Ви сьогодні на уроці про те, як зробити запуск інфопродукту на будь-яких охопленнях. Просто зробіть зараз одну річ, відкрийте свої телефони та подивіться, скільки часу ви щодня проводите у ньому. Ви здивуєтеся, але час, який ви проводите в середньому в телефоні, у багатьох людей можна порівняти майже з повноцінним робочим днем, а це шість, вісім, а то й десять годин.
Ньому.
Навіть чат джі пі ті визнає, що у середньому ми залипаємо в телефоні близько п'яти годин на день. Але справжній шок починається тоді, коли ви дивитесь на ці цифри у розрізі року. Це тридцять п'ять годин на тиждень, сто п'ятдесят годин на місяць, тисяча вісімсот двадцять п'ять годин на рік. Ви просто уявіть собі. І увага, це двісті двадцять вісім робочих днів по вісім годин. Ви тільки вдумайтесь, ви витрачаєте дуже багато сил на роздуми про те, де б заробити гроші і як почати заробляти більше, і навіть при цьому не помічаєте, що своїми просто залипаннями в телефоні самі позбавляєте себе цієї можливості.
Один.
Ви не усвідомлюєте, куди йде ваш час, хоча відповідь буквально перебуває у вас щодня в руках. Ви шукаєте мотивацію, але натомість знаходите чергове відео, яке забере у вас ще десять хвилин життя. І так, хочемо ми того чи ні, ми вже повністю прикуті до всіх своїх мобільних телефонів. Що нам з цим робити? Відповідь тільки одна. Я знайшла її для себе і дуже рекомендую звернути вам увагу на це. Заробляти через онлайн, заробляти через свій телефон і не просто скролити всі свої стрічки, не просто зберігати собі ці відео, а почати саме заробляти на цьому. Так, зараз перевіряємо себе і ставимо галочки. Я щодня дивлюся Reels та розбираюся у трендах. Друга. Я розумію, що зараз в Instagram грошей більше, ніж у будь-яких інших офлайн-бізнесах. Третє. Я знаю, що таке онлайн-курси і навіть проходила деякі. Четверте. Я люблю дивитися різних блогерів і з деякими навіть захоплююсь і хочу бути схожими на них. П'яте. Я вмію красиво знімати фото чи відео, щоб вони подобалися людям. Шосте. Я розумію, які блогери швидко ростуть і чому їх підписники активно реагують на них. І п'яте, якого не було в презентації, це те, що ви любите багато відпочивати і не хочете сидіти на роботу з дев'яти до шести і хочете, щоб вам приносили <laughs> шампанське, поки ви записуєте якісь уроки. І якщо ви поставили хоча б дві або три галочки, особливо на останньому пункті, то значить, що все просиджування в Інстаграмі пройшло недаремно. Ви маєте всі ключові навички, які дозволять тут заробляти. І в такому разі ваше зростання і ваші найбільші гроші у запусках інфопродуктів. Таке ж зростання в Інстаграмі ми зробили для астролога Астро Альони в ніші астрології, і ми зробили їй запуск на двадцять тисяч дев'ятсот доларів на охоплення в сторіс всього вісімсот, тобто її сторіс дивиться всього вісімсот людей, і нам вдалося заробити по десять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. І все це завдяки тому, що люди просто залипають в телефоні, а ми правильно доносимо сенси, створюємо якісні та потрібні продукти і вміємо їх продавати. І якщо ви думаєте, що запуски це складно, то я вам скажу, що це найбільший міф, який заважає вам заробляти. Насправді складні запуски здаються Тоді, коли у вас немає чіткого плану, коли ви дієте хаотично, намагаєтеся зробити якісь сто-п'ятсот фішок, а в результаті просто вигоряєте. Ще гірше, коли ви просто збираєте якусь хаотичну інформацію, якісь лід-магніти з інстаграму від якихось просто продюсерів і потім просто не знаєте, як це все поєднати в один запуск інфопродукту. Але якщо ви маєте систему, вам навіть не потрібно бути генієм маркетингу, щоб отримати результат.
Результат.
Потрібно просто взяти чітку інструкцію та повторити її. І в цьому відео ми обговоримо те, як крок за кроком робити самозапуски на себе при маленьких охопленнях, або якщо ви продюсер-новачок, який ще нічого не вміє, підглянути, як саме це все робиться із середини.
І
Хто мене ще не знає, мене звати Тетяна Фурсенко, я діючий продюсер, я роблю запуски для себе, я роблю запуски для інших експертів, я вже працюю в цій ніші протягом трьох років. І за весь цей час вміння робити запуски дало мені життя в Америці, я переїхала з Києва в Америку, чесно вам скажу, це було, мабуть, найважче, <laughs> найважче в моєму житті, тому що в Києві в мене вже було дуже стабільне, вибудоване життя, в мене був свій власний бізнес, в мене був дитячий садочок на Новопечерських Липках, хто із вас в Києві дивиться це відео, ви точно знаєте, де це. І я приїхала в Америку і просто починала своє життя повністю спочатку, залишивши всі свої регалії, всі свої досягнення в Києві. В Америці, ви знаєте, тут всі просто зрівнялися на один рівень.
І
В еміграції потрібно було повністю вибудовувати своє життя спочатку. І я переконана, що запуски – це найшвидший соціальний ліфт, який дозволяє нам побудувати своє життя на дуже класному рівні і дуже швидко. Саме завдяки запускам я живу в Америці в різних містах, не прив'язуючись до місця. В мене є повністю свобода, де мені жити, з ким мені працювати. Я створила своє навчання, яке коштує три тисячі доларів, і дуже легко продаю ці навчання, тому що розумію, що цінність мого навчання перевищує ціну, і навчилась знаходити, знаходити клієнтів, які дуже легко купляють ці навчання. Я маю можливість проводити час зі своєю родиною, робити їх щасливою. Я люблю свою роботу і кайфую від всього, що я створюю. І ще я напродавала інфопродуктів більше, ніж на десять мільйонів гривень. Я зробила більше, ніж п'ятдесят запусків і написала більше, ніж тисячу п'ятсот продаючих сторітелінгів, що дає мені повне право навчати вже цьому інших. Ми розбираємо всього п'ять кроків, які потрібно зробити для того, щоб зробити запуск для себе, або якщо ви хочете бути продюсером, або якщо ви продюсер, за ці п'ять кроків ви навчитесь робити запуски іншим. Перше, що потрібно, це підготуватися до запуску, вибрати продукт, зробити якісний прогрів, провести продажі і провести саме навчання. Щоб вам було зрозуміліше, як це відбувається насправді, я покажу всю технологію запуску на прикладі одного з наших запусків у ніші дизайну. Це Ян Муратов, він дуже геніальний графічний дизайнер, у нього багато відомих клієнтів, своя агенція, відоме ім'я в дизайні, він помішаний на якісті свого сервісу і своїх продуктів, тому він вийшов на стабільний дохід, але все одно він хотів масштабуватися і вже був готовий ділитися з іншими дизайнерами, як їм побудувати шлях такий самий, як пройшов Ян. Я взяла Яна як приклад, тому що він, і як багато експертів, був крутим у своїй справі, але не розумів, як побудувати з цього ще більший дохід.
І для цього йому терміново була система, яку ми і зробили. Ця система працює для будь-якого експерта. Просто показую вам на прикладі Яна, щоб ви могли перекласти це на себе або зрозуміти, як зробити такий запуск для інших, якщо ви продюсер. Крок один – підготовка до запуску. Що входить взагалі у підготовку? В підготовку завжди входить перші дві штуки – це аналіз конкурентів і аналіз аудиторії. Спочатку вам важливо зробити аналіз конкурентів для того, щоб розуміти, хто з них уже успішний у вашій ніші, подивитися, які вони формати використовують, що викликає найбільший відгук, які теми та стиль оформлення приваблюють аудиторію. Це допоможе зрозуміти, що працює на ринку, а що ні. Аналіз аудиторії. Якщо ви думаєте, це можна пропустити, ні. Дуже часто експерти, якщо ви експерт, дуже часто ви хочете зробити якийсь продукт, бо у вас є якась дуже класна ідея. Але це взагалі не факт, що вашим людям потрібен саме цей продукт або ця послуга. Аналіз аудиторії допомагає вам визначити, хто ваші підписники, хто клієнти, їхній вік, інтереси, проблеми та бажання. Чим краще ви розумієте свою аудиторію, тим легше створювати контент, який буде зачіпати саме їх і мотивувати їх купити. Упаковка сторінки. Це дуже важливо зробити саме на першому етапі, тому що якщо ваш профіль не оформлений, люди будуть йти від вас, навіть не почавши про вас дізнаватися. Упакована сторінка, коли у вас в шапці профілю чітко написано, хто ви, чим ви займаєтесь і чим можете бути корисні. Є хайлайти, які показують вашу особистість, експертність, результати та відповіді на важливі запитання для вашої аудиторії. І контент різноманітний: рілси, каруселі, пости, які показують вашу унікальність і відмінності від конкурентів. Якщо ви думаєте, що запуск готується роками або місяцями, <laughs> то я вам скажу, що в реальності ніколи немає стільки часу. Наприклад, з Яном на запуск у нас було на підготовку всього п'ятнадцять днів. Ми проаналізували за цей час його аудиторію і потреби його аудиторії, набрали ще трошки аудиторії, вирішили, який продукт зараз запускати, і упакували його аккаунт до запуску. Крок номер два. Для того, щоб запустити самостійно інфопродукт, вам потрібно вибрати продукт. Перш ніж запускати продажі, потрібно чітко зрозуміти, що саме ви пропонуєте і в якій формі. Прописати, який продукт чи послуги ви продаєте, яку проблему вирішує цей продукт. Зробити зрозумілу структуру, що входить в продукт, які бонуси чи додаткові матеріали й отримує клієнт. Також продумайте вартість і аргументи, чому ваш продукт коштує саме цю ціну. І зараз лайфхак, чому всі експерти люблять працювати зі мною, тому що я дуже люблю створювати ем ві пі продукти. ем ві пі – це мінімально життєздатний продукт. Це тестова версія продукту, яка закриває потреби вашої аудиторії і дає можливість покращувати цей продукт в наступному запуску, але зараз можна не записувати нічого, не записувати ніякі уроки, не монтувати їх, не витрачати кошти на цей весь продакшн. Ви можете просто провести Zoom своїм учням, зробити його запис і надіслати їм записи в телеграм-каналі. ем ві пі дає можливість отримати перші кейси, які можна використовувати як додатковий тригер наступним потенційним учням. На цьому етапі ми розробили для Яна продукт повноцінний курс по графічному дизайну з акцентом на побудову особистого бренду і вихід на стабільні тисячу-дві тисячі доларів. На слайді ви ще можете побачити, що ми дуже класно сегментували аудиторію і написали, Яким саме людям підійде його курс. Тільки після аналізу цільової аудиторії, аналізу конкурентів і створення продукту ви починаєте будувати прогрів. Мета прогріву на кожному етапі запуску різна. Спочатку потрібно прогріти аудиторію до своєї особистості, викликати довіру у людей, викликати у них спільні емоції та прожити їх разом, розповідаючи свою історію становлення. Далі прогріти до ніші, якою займається експерт, і до його експертності. Тобто, якщо ви психолог, ви прогріваєте людей взагалі вирішувати свої проблеми з психологією, там не з астрологією, не з, не з таро, а саме з психологією. Наприклад, якщо ви фітнес-тренер, то вам потрібно продавати взагалі ідею вирішувати запит своєї аудиторії саме методом фітнесу. Наприклад, якщо у людей там болить спина, є різні методи рішення, наприклад, піти до лікаря, там клеїти якийсь пластир, але прогріти до ніші – це означає прогріти людей до ідеї вирішувати свої запити саме вашою темою, якою ви займаєтесь. І останнє, вам потрібно потім буде прогрівати до самого продукту, який ви створили. Тому в момент прогріву ми підняли тему конкуренції на ринку і тим самим закрили заперечення учням про те, що дизайнерів і так багато. Ви можете переглянути зараз скріншот, який я вам показала. Ми тут абсолютно на кожній сторіс прописували так, щоб закрити заперечення майбутніх учнів. Тільки після цього ми зробили вкид ідеї продукту і відразу пояснили, чим саме навчання відрізнятиметься від інших. І ще опрацювали заперечення. Можете подивитися, що і до сих пор есть люди, которые думают, что дизайн – это херня. Нельзя заработать на дизайне, тут нет клиентов. І потім ми кейсами Яна опрацювали ці заперечення. І в результаті цього прогріву люди всі писали про те, як купити навчання, Ян, чи буде в тебе навчання, а коли в тебе буде наступний поток, а чи продаєш ти щось. Крок чотири – це провести продажі. Продавати можна абсолютно по-різному. Через сторіс і посилання на оплату, через особисті зідзвони, через відділ продажів. На зідзвонах дуже, чому я люблю зідзвони? Тому що там можна дуже круто розкрити цінність продукту, розповісти про уроки і про шлях учня на курсі. Це допомагає прийняти майбутнім учням рішення, чи варто їм іти на це навчання, чи це точно той самий продукт, який їм підходить, і так далі. У нас на запуску Ян продавав через особисті дзвінки з людьми, які попередньо заповнювали анкету. І паралельно зі дзвонами ми показували фішки, які є в програмі, і продовжували прогрів до продукту через сторіс. Крок п'ять – це провести саме навчання. Тут є тільки одна мета, щоб учасники отримали результат і залишилися задоволеними, адже саме це забезпечить вам репутацію, гарні кейси і нових учнів. І коли ви робите дуже класні результати для першого потоку, вам потім дуже, ну, набагато легше е, запускати другий потік. Ну що, друзі, переходимо до самого цікавого. Я вам зараз покажу цифри, які ми отримали під час цього запуску. І ще одна важлива штука – це був перший запуск цього експерта. Анкету на курс заповнили двадцять дві людини. Тобто, коли ми відкривали продажі, ми давали людям в сторіс анкету, де вони могли залишити заявку і потім зідзвонитись з експертом, де експерт їм допродавав курс, розкриваючи цінність самого продукту. І цю анкету заповнили двадцять двоє людей, із них вісімнадцять купили і чотирьом експерт відмовив сам. І загалом сума цього запуску вийшла вісім тисяч чотириста двадцять доларів, при тому, що охоплення в сторіс цього експерта були всього-навсього п'ятсот переглядів. Друзі, і це ще раз доводить, що запуски – це найшвидший ліфт, який доставляє людину з нуля до будь-якого фінансового рівня. Це ми зараз з вами розбирали тільки Яна, в якого охоплення в сторіс п'ятсот.
Також є експерти, в яких є охоплення тисячу, дві тисячі, п'ять тисяч переглядів. І, звісно, чим більше охоплення в сторіс, тим на більшу суму ми зможемо продавати. Друзі, в мене є авторська моя система, яка допомагає будь-якому експерту чи продюсеру, навіть без досвіду, досягати високих результатів за будь-яких охоплень та навіть без свого блогу. Друзі, звичайно, що я не можу поділитися цією системою з усіма, тому що в мене немає записаних курсів. Я проводжу навчання індивідуально, і тому я зараз відкриваю набір на групове наставництво, на якому буде всього до двадцяти людей. Лише для тих, хто справді готовий пройти цей шлях зі мною та отримати стовідсотковий результат за вісім тижнів. Якщо все робити, як я скажу, не думайте, що ви прийдете, я роби-, буду робити запуск замість вас. Так не буде. Звичайно. Друзі, це групове наставництво, це моя менторська двохмісячна програма, де ми разом вибудовуємо системний блог для вас або для вашого клієнта, якщо ви хочете бути продюсером. Ціль цього навчання – це вийти на щомісячний дохід від двох-трьох тисяч доларів і план по виходу на масштабування від десяти тисяч доларів протягом цілого року. Якщо ви зараз вже заробляєте з Інстаграма, ви розумієте, наскільки реальні ці цифри. Але якщо ви, наприклад, ще ніколи не робили запуски в Інстаграмі, я вам зараз покажу наступний слайд. Ви можете собі уявити, що навіть якщо ваш перший запуск не буде таким вдалим, наприклад, як мій запуск із Яном, якщо він буде не на вісім тисяч доларів, а на півтори тисячі або на тисячу доларів. Тому навіть один такий невдалий запуск може повністю окупити навчання і вивести вас в плюс. Питання не в тому, чи він окупиться, а в тому, у скільки разів він окупиться. Коли ви зрозумієте, що скільки грошей є в різних нішах, ви зрозумієте, з якими нішами вам краще працювати, або якщо ви експерт, ви зрозумієте, які продукти можна продавати дорожче, тоді цього питання взагалі не буде стояти. І моя мета не в тому, щоб ви просто повернули гроші за навчання. Моя мета в тому, щоб ви зробили запуски своїм стабільним джерелом доходу, як це зробила я. І вкладення в цю систему – це найбезпечніше і найприбутковіше вкладення, яке ви можете зробити в себе прямо зараз. Тому, щоб потрапити на навчання, заповнюйте анкету передзапису знизу під цим відео. Після того, як ви заповните анкету, я зв'яжусь особисто із вами на безкоштовну консультацію. Якщо ви експерт, ми зрозуміємо, як ви можете вирости ікс два, ікс три на вашій ніші, зрозуміти, які вам краще продукти продавати і яку систему запуску вам обрати для себе. Якщо ви новачок продюсер, або якщо ви зараз просто шукаєте професію, яка буде забезпечувати вас та ваше дуже класне і яскраве життя, я вам розкажу про етапи, як вам навчитися бути продюсером, у якого є постійно два-три стабільних проекти, які повністю забезпечують вас.